Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Життя з подостатком реальне і можливе. За словами Івана, Ісус прийшов на землю саме з цією метою. Я ж прийшов, щоб люди мали життя і мали його вдосталь. Івана 10:10. Але як отримати таке життя? Пам'ятаю, як я торгувався з Господом. Я був упевнений, якщо я зроблю те, що я, як думав, йому сподобається, то він зробить те, що я хочу. Це жахливе уявлення про Бога було тоді для мене цілком природним. Думаю, така думка досі притаманна багатьом людям, які кажуть, що йдуть за Христом і хочуть життя з подостатком. Вони вигадують власні правила, які, на їхню думку, дадуть їм це життя. Але є проблема. Життя з подостатком, про те, яке говорить Ісус, приходить, коли ми повністю підкоряємося Йому. Одразу після цього вірша Ісус наводить чудову метафору. «Я добрий пастух, а добрий пастух і життя віддасть за овець». Івана 10:11. Ваше життя з подостатком починається тоді, коли ви дозволяєте Христу стати вашим добрим пастирем. Знову ж таки, це просто, але нелегко. Ісус каже: «Вівці мої слухають голос мій». Тому ми повинні знаходитись у положенні, в якому можемо чути Його. І далі: «Я знаю їх». Важливо щодня перебувати в ньому, і вони йдуть за ним. Послух – це те, що відрізняє овець без пастиря від овець із добрим пастирем. Бажаєте мати життя з подостатком? Вам потрібно чути Його, пізнавати Його, йти за Ним. Моя молитва сьогодні: Господи, Твій голос – моя радість. Мій послух Тобі – це воскресіння з мертвих і життя, а ходіння в дусі – це моє життя з подостатком. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.